Різнобарв'я вишиванок, військових прапорів та творчі патріотичні привітання від колективів Палацу культури «Енергетик». Так урочисто і святково на пристанційному майданчику ПАЕС атомники відзначили одне з найважливіших державних свят під час повномасштабної війни – День захисників та захисниць України. Другий рік поспіль 1 жовтня ми вшановуємо героїв і героїнь, які борються за незалежність своєї батьківщини. Також складаємо шану воїнам, які віддали життя за Україну. З життєстверджувальними промовами до присутніх звернулись очільник Південноукраїнської атомної електростанції та командир військової частини 3044 Національної гвардії України.
Шановні захисники і захисниці, шановні колеги, століттями український народ прагнув жити в незалежній державі. Часто українці були змушені зі зброєю в руках відстоювати це право. Українська земля завжди народжувала мужніх, сильних духом людей. Під благословенням заступниці Покрова Пресвятої Богородиці вони зі зброєю в руках йшли назустріч ворогу, щоб боронити мирні домівки, не дати зневолити мирних людей. На жаль, ці часи знов повторюються. Завдяки вам весь український народ має надію на майбутнє незалежне життя. Щиро бажаємо всім вам здоров'я, удачі, хай кулі минають вас, а броня буде міцною. Разом переможемо. Слава Україні!
Я хочу подякувати всім військовим, всім цивільним за ту працю, за нелегку працю, за недоспані ночі, за те, що з родиною мало проводять часу, за те, що з дітьми немає коли, і за те, що ми стоїмо з вами разом пліч-опліч на захисті нашої держави.
З нагоди свята за особисту мужність у захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України від збройної агресії Російської Федерації грамоти підприємства та первинної профспілкової організації вручено 9 працівникам і одній працівниці філії, які нині служать у лавах ЗСУ.
Доброго дня, всіх зі святом. Я приїхав з Курської області, ніколи не думав, що ми і там побуваємо. Ну і хочу подякувати нашому колективу атомної станції за надпотужну підтримку з першого дня війни, за допомогу, за те, що навіть кадри атомної станції у нас служать в бригаді.
Захисник Андрій приїхав на рідне підприємство не з порожніми руками. Разом із собою привіз подяки та прапор на знак вдячності колективу і профспілковому комітету ПАЕС від очолюваного ним батальйону безпілотних систем.
Це все завдяки вам, нашому колективу. Дякую вам.
Нацгвардійців військової частини 3044 з нагоди свята відзначили грамотами ПАЕС за якісне виконання службових обов'язків і забезпечення охорони та оборони Південноукраїнського енергокомплексу. По завершенню урочистостей атомники мали змогу зробити спільне фото біля мапи України та особисто подякувати колегам військовим.